Всім привіт, з вами Стахоряк Мар'ян. Я вам пок- Я вам покажу, як додати відео в ВК.
В К.
Дода- додати відеоярлик
Тобто мої відеозаписи додати відеоярлик.
і виб- вибрати файл. І тут ти вибираєш, що ти хочеш, з якого робочого сто- столу.
А тут
У мене відео не так багато дуже нема, я не знімаю. Я, я з- то знімаю ю- на YouTube, але не на той.
Тобто можна, можна, наприклад, з іншого, ста- з іншого сайту.
Але не на комп.
Але не на, але не в, кон- в, конта- в контакт. Я контакти не викладаю.
Можна, наприклад, з якогось сайту, наприклад, з YouTube. Дивіться, наприклад, вибираємо
Наприклад, Іван Гайн хай буде.
ні, або це хай буде. Любе, що- що-небудь.
Дописуємо, дописуємо два L.
Тут або копіюємо і можна, дивіться, можна взяти відеоролик можна з своєї, з свого комп'ютера, а можна з іншого сайту, наприклад, з YouTube або ще щось.
Копіювати.
Нажимаємо Enter. О, якраз знайшло нам. Давайте на моїй сторінці. І зберегти. І вона збереже. Так. Вони ваш.
Всем привет, с вами Тимур, и сегодня будем тратить четыре тысячи четыреста двенадцать контраварков.
Бачите, типу, тут переглядаєш скільки.
Вау. Окей.
А у мене збройка нормальна. М. Я би сказав, файно.
На цьому ми закінчили. Ставте лайки, підписуйтеся на канал.
Підписуйтесь на канал.
До побачення.